Радо вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні я вам хочу невеличке таке влогове відео. Розповім про свій светрик, який я зв'язала, чи то гольф. Ну, будемо його називати гольфом, який я зв'язала. Є у мене готова робота. Також вам покажу свою поїздку в село. Деякі цікаві кадри будуть, так що не перемикайтеся, а залишайтеся. Ну і зараз покажу вам трішки краси. У мене знову розквітнув гібіскус, квітка величезна. Ось така красуня. Просто неймовірно. Я їхала на вихідні, думала, що не встигнемо, що він відквітне, але ось, щоб ви розуміли, моя рука і квітка на всю долоньку. Супер класно. Ось так. І ще в мене тут ось квітне фіалочка. Ось така красунька. Трішки вам показала своєї краси. Ну і далі зараз перейдемо до столу, більш детально подивимося на е, мій гольф.
Прошу вибачення за таке екстрене підключення з дивану, але я завершила свій гольф, чи то джемперок, чи як його правильно назвати. Ну, я його буду називати гольфом, тому що він планувався як гольф. Я його завершила, ось буквально закрила петельки останні на рукавах. Міряла, коли ось тут, то мені були, ну, ось я поставила маркерочки, то мені були рукава короткуваті. Я дов'язала, ще не приміряла. І що у мене по ниточкам? А по ниточкам у нас, в мене залишилося ось такий невеличкий залишок. Кінчики я не ховала, хочу випрати, і тоді вже буду ховати кінчики. І ось так. Складна робота. Ниточка досить така в роботі примхлива, тим більше, що вона дуже і дуже тоненька. Я надіюся, що ці всі петельки розрівняються, тому що якщо вони не розрівняються, це буде щось.
Не знаю. Таку річ я носити десь на роботу точно не буду, на вихід, ну, хіба що під щось, під кардиган якийсь, щоб його не дуже видно, якщо не розрівняються. Але буду надіятися, що все буде добре, тому що зразочок я як випрала, то був дуже класний, хоча він там зовсім-зовсім маленький. Ось так, спиці номер два сімдесят п'ять, пряжа дві тисячі чотириста метрів на сто грам. Ну, надіюся, що все буде добре після прання. Я буду задоволена даним виробом. Зустрінемося вже пізніше. Вітаю вас знову. Одразу прошу вибачення за тіні, тому що знімаю зранку і сонечко дуже-дуже яскраво світить прямо нам у віконечко. Тому вибачайте, змінила трішки свою локацію знімання, тому що то знімаю в дитячій кімнаті, а це у себе, тому що діти там ще сплять. І е, хочу вам розповісти про свій гольф, про свою готову роботу, яка в мене вийшла. Я в Інстаграм уже виставляла, дівчатка писали, що думали, що купований, але я ж не буду в Інстаграмі хизуватися купованими речами. Все це зв'язане власноруч. В'язала досить довго. Десь я розпочинала даний гольф в'язати ще в різдвяних стартах, але там щось пішло не так, і мені прийшлося його розпустити і розпочати заново. Десь це було після Нового року, тому зараз у нас квітень, я десь в середині квітня закінчила, вже одягала даний гольф. Дуже класний, але є деякі нюанси саме по технічній частині. Перш за все, хочу сказати, що він, вага його триста грамів. Я в'язала ниточкою довжиною, це мериносик, довжиною дві тисячі чотириста метрів на сто грам у п'ять складень. Тому досить така кропітка, нелегка і вимучена робота, <laughs> тому що спиці два сімдесят п'ять і ниточка розслоювалась, приходилося дуже-дуже акуратно в'язати, щоб ніде ніяку ниточку не загубити, тому що це одразу видно на виробі. І так, про виріб. Розпочинала я в'язати з горловини, не бачу, чи я вам щось там показую. Кількість петель, яку набирала, здається, це було вісімдесят. Не буду перераховувати, але якось так. Потім я зробила кетлювання. Ось таке.
І е, вирішила, я, так як я ще жодного разу не в'язала реглан-погон, вирішила робити реглан-погон. Е, з того опису, який мені зустрівся, я його робила окремими частинами, тобто звідси, де в мене тут був початок, я в'язала сюди, розверталася сюди. І ось такою частиною, тобто я перший раз робила прибавочки всі ось тут, і потім переходила на оцей реглан-погон. Так було написано в описі. Але коли я його одягаю, то трішки є ось тут такі, знаєте, збрижі. Тобто, або ж замало, хоча я не скажу, що замало, в мене тут, мабуть, сім чи вісім розворотів є. І начебто ось тут, бачите, ну, видно, але чомусь мені не вистачає. Може, потрібно було робити їх більше, цих розворотів, частіше, або ж, або ж, або ж зробити ще азіатський росток. Але я цього не робила, тому я вирішила вже не розпускати, тому що це я вже побачила, не пам'ятаю коли, коли вже можна було одягнути і видно було гарно, що там та як. Ось такий погончик. У мене тут, здається, чотири петельки, так. Я в'язала, можливо, також потрібно було трішки коротше цю лінію зробити. Це в мене вже такі, ну, <laughs> мої висновки, скажу так. І потім вже пішла на рукавчик. Це перше, вперше я так в'язала, не знаю, правильно, неправильно. І, звісно, підрізи. Заплутала, заплуталася в рукавах. І, звісно, підрізи. Здається, по десять петельок тут було, якщо не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю. Нічого не записувала, жодного запису по даному гольфу немає. Просто звичайна лицьова гладь. Тут резиночка два на два. Я виставляла там відео коротеньке, як, <laughs> чи вистачить мені пряжі, тому що я дуже боялася. Рукава були десь на ось такому етапі, і в мене там залишки були, ну, невеликі, скажу так чесно. І пряжі в мене, те, що змотана було в пряжі, в мене мені дійсно не вистачило. І ось тут, якщо хто помічає, хоча його, мабуть, так і не помітно, я на рукавчиках Перейшла, вже в мене там був невеличкий зовсім залишок на конусі. Я його перемотала в чотири ниточки і таким чином ось якось так вийшла з цієї ситуації. Далі закриття низу у мене резиночка два на два, сама звичайнісінька, навіть не міняла спиць. І про це я вже згадала, коли закривала рукава, тому що на рукава я спиці поміняла. Ну, ось якось так. В'язала, можливо, повторюся, спиці номер два сімдесят п'ять. Досить так складно, складно в'язалося, тому що ниточка складна, хоча вона дуже-дуже приємна, дуже приємна. Тільки не пам'ятаю, це гребінний меринос чи кардний, мабуть, все-таки це гребінний. Він трішечки, зовсім трішечки розпушився, але не дуже. Можливо, після іншого прання прала вручну, сушила на, полот... на рушничкові. Ну, в принципі, і по цій роботі, мабуть, мабуть, і все, тому що, ну, що тут більше розповідати. В принципі, як, як вийшла горловинка, мені сподобалося. Реглан це в'язати мені сподобалося. Думаю, що я повторю ще в якомусь виробі. Але вже буду робити або о, звичайний росточок вив'язуючи туди-сюди, або ж е, буду ще там вив'язувати трішки азіатського ростка в, біля підрізів. Тому якось так. Або більше розворотів. Ну, не знаю, в принципі, мені ця техніка сподобалася. Тут розвернувся, скільки тобі раз потрібно, і ось тут розвернувся. Але от саме ось цього, мабуть, таки не вистачало тріх, трошки пров'язаних все-таки рядів. Можливо, якби пряжа була е, товстіша, то е, такого б і не було. Але я не знаю, хто як в'яже реглан погон. Дуже цікаво послухати. Так, ну, я думаю, що на цьому все. Переходьте в мої відео. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і всього-всього самого найкращого. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Хто ще не залишив вподобайку, залишайте вподобайку. Далі відео для натхнення. Пока-пока!
В минулому році восени купила троянди. Боялася, щоб були не троянди, але ж наче такі троянди. Посадила, всі десять штук прийнялися, дві трішки так прихворіли. Ось одна. Боюся, що вона взагалі пропаде, або ж це зійшла якась шипшина знизу, бо ця вся гілочка всохша. І ось тут інша. Ну, подивимося, що воно буде. Це таке вже наче трояндочка. А зато я сумніваюся, тому що від кореня пішла. Ну, будемо дивитися. Вишні набирають цвіт.
Пташки співають. Весна. А це черешня. Вже також скоро буде квітнути. Але я не знаю, плюс сім. Чи щось взагалі зможе зав'язатися. І дощі, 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 дощі. Це наша малина. Зрізали її повністю. Дивіться, що воно мені вродило. Думала трохи його поприбирати, але дощ такий пішов, що сюди не влізеш просто. А це називається пан Нарцис. Сам один. Це їх восени пересаджувала і один зацвів. Млинці на сніданок. Місяць і зірка. Ось таке у нас небо.